Всі говорять про геніальність роботи Христофера Нолана «Оппенгеймер», яку я взагалі не зрозумів. Але я по своїй сутності така людина, що, ну, перебуваю в перманентному стані сумніву. Ну, може, звісно, морквини в очі повставляв і нічого не помітив, але от що намагається сказати своєю трьохгодинною монографією Кристофер Нолан? З цим питанням я включив фільм вдруге і поняв, що людям подобається бути причасним до чогось великого. Кіно привідкриває двері за лаштунки складнющого наукового процесу. Кожні декілька хвилин, а то й секунд, звучить якесь ім'я зі світу фізики, яке майже от наблизилось до глибинної сутності розуміння природи. І це все так подається інтелектуальність, науковці в костюмах, в стінках відомих університетів, вони великі, ти маленький, якому дозволили підглянути за геніями. Дійсно, ім'я режисера створює фльор довіри до його творінь. Нолан взявся про фільм о створенні атомної бомби, а вже знаючи, що він ну не робить нудних фільмів, то одразу виникає відчуття монументальності його роботи, яка розкаже ну про дуже складні речі. Тільки, на мою думку, режисер так і не впорався з задачею обрати тему своєї оповіді. Він намагався балансувати між процесом створення ядерної бомби, особистістю Оппенгеймера, політичним розбратом та наслідками створення подібної зброї. Ось сьогодні я й хочу поговорити, чим не є кіно Христофера Нолана та чому він, перш за все, грандіозний маніпулятор. Вітаю! Ви на каналі Цех пропаганди кіномистецтва, мене звати leksliutor, а цього хлопчину, що ви зараз бачите, звуть Річард Фейнман. Він фізик, ну ким йому ще бути. Він написав книжку про себе, да ви, мабуть, жартуєте, містере Фейнмане, в якій описав саме свою роботу в Манхеттенському проєкті. Це один з розділів. Фейнман не побоявся описувати складні речі, вживати термінологію і теж її пояснювати, але головне, він якось наближав свого читача до розуміння цих самих складних речей, як воно то було ту атомну бомбу будувати. Нолан, в свою чергу, не ставить на меті показати хоч щось з того процесу створення. Ми буквально бачимо пару суперечок, час від часу кульками наповнюються скляні баночки. Він навіть не удосужився пояснити, що таке збагачений уран. Ну, хоча, може, я помиляюсь, і люди насправді знають. Але ж тоді, люди зараз саме знають, тоді це якраз створювався цей процес, і нас розкрити його в деталях. Ну, блін, я, може, звісно, мені б це було тільки цікаво. А, але, коротше, от щоб зрозуміти фразу «я став смертю руйнівником світів», треба якраз розуміти само становлення постаті Оппенгеймера, як саме він працював. Подивившися фільм, ти такий, ну що там було? Значить, герой Кіліана Мьорфі написав якусь монографію, зустрівся з Нільсом Бором, задав йому питання, якого теж нема в фільмі, тому що Нолан знає, що не можна нагружати мозок глядача інформацію, бо хтось може не вивести, вже не відгукнеться у фільмі як щось геніальному. І тому вони просто скажуть, ваше питання було найдотепніше в сцені розмови Нільсона Бора з Оппенгеймером. Вам треба зайнятися квантовою теорією. Кіно, яке називається «Оппенгеймер», боїться розкривати складні речі. І в цьому Нолан геній, це його авторський стиль, він знає, як робити кіно, яке буде дивувати глядача, створюючи оманливе відчуття, що говорить про щось складне. І в цьому майстерність його режисури неможливо не визнавати. Але ж ми з вами розуміємо, що єдина причина, по якій це кіно так залетіло, це питання псевдоактуального порядку денного, коли Путін наказав привести війська спеціального призначення до особливого дежурства, чим змусив вестернів становитися в чергу за підгузками. Виходить, що кіно стало таким популярним, тому що вийшло в часи актуальності ядерної небезпеки. Але чи є щось в фільмі, крім тезовості цієї самої небезпеки? Тобто те, що кіно про створення ядерної бомби, не означає, що воно вносить якесь нове розуміння проблеми, що воно тлумачить інакше старі виклики на фоні нових загроз. Бо саме на це претендує кіно. Я думаю, що одна з причин такої захопливості фільмом є тяготіння людей до ідеї фатальності. Фаталізм є наріжним каменем життя кожної людини. Ідея фатальності в нас вбудована. Ми так мислимо, події в житті людей постійно трактуються як кінець життя, і тому через призму цієї фатальності сприймається це кіно. Бо смерть від ядерки – це дуже красива смерть. І геній режисера Нолана є в тому, що він гарно розуміє цю природу людей і користується нею. Побудувати фільм так, де пересічна людина в кріслі кінотеатра відчує цю грань, межу життя і смерті, відчує, яким ламким є збудований земляний світ, ну це екзистенційний пік фаталізму. Нолан апелює не до інтелектуального начала кожної людини, а емоційної, і це одна з причин використання музики майже в кожній секунді фільму. В той час, як науковці докладають просто нереальних зусиль в тлумаченні науки для людей, пишучи сотні науково-популярних книжок, а Стівен Хокінг пише свою коротку історію часу, намагаючись пояснити складні речі простими словами, Кристофер Нолан у своїй роботі тяготіє до наукового елітарізму, де складні речі не можуть бути зрозумілими простим смертним. Саме тому Нолан і не фокусується на деталях розробки зброї масового знищення, а хоче грати у велику політику і великі сенси. Вся сюжетна арка про загрозу комунізму зводиться до того, що Штраус підклав свиню Оппенгеймеру. З іншого боку, здається, ця лінія просто хоче накинути лайна на політику США, що, можливо, є єдиним плюсом цього фільму. Ну, типу, по факту, американські урядовці воювали з донкихотовськими млинами, створювали собі драконів і влаштовували хрестові походи проти самих себе. І якщо задум Нолана було відтворити всю складність тогочасної політики, то йому це вдалося, але не кінематографічними засобами, а кількістю персонажів, постійно знімаючи по шматочках різні діалоги. Кількість змін кадрів, сцен, перегрупувань в таймлайнах для мене показують, що Нолан не тільки боїться нагрузити глядача, але й сам не впевнений в своєму сценарному матеріалі.
Тому що коли діалог цікавий, коли розмова в сцені тримає увагу сама по собі, не потрібно прибігати до шинкування сцен, як тої ковбаски в сільпо. Але мене навіть поразило не це. На протязі всього фільму майже всі розмови супроводжує музикальна композиція. Взагалі-то, коли є музика, то вона відволікає від розмови. Ніколи глядач не буде сфокусований на розмові так гарно, як без музики. От нащо це робити? Да тому що він знає, що він робить. І робить він не висказування на тему ядерної зброї в контексті сьогоденних викликів, а показує глядачу кіно, яке глядач чомусь хоче бачити як щось геніальне. Знаєте, в чому важливий контекст ядерної зброї? По-перше, насправді, всім давно зрозуміло, що ніхто нікого знищувати не збирається. Є стільки способів, як вести війни. Фактично, з точки зору зброї виглядає, що саме ядерка не змінила нічогісінько. Війни як велися, так і продовжуються. Навіть якщо у майбутньому хтось застосує ядерку, чи відрізнятиметься це масоване вбивство по своїй суті від геноцидів, що були після винаходу цієї самої ядерки? Геноцид в Руанді, вісімсот тисяч вбитих тутсі, що набагато більше, ніж навіть з оцінками після радіоактивного облучення цих людей в Японії. Геноцид в Індонезії в шістдесятих роках, півмільйона вбитих. Загалом, після винаходу ядерної зброї геноцидів було просто. У фільмі постійно звучать фрази на кшталт «Ти людина, що дала світу силу самознищення, наслідки, які будуть задовго переживуть нацистів, ланцюгова реакція, яка знищить планету, світ до цього не готовий». І ключова, як на мене, вінцем наукового прогресу трьохсот століть стала зброя масового знищення. А як щодо атомної енергетики, завдяки якої ми маємо змогу користуватись інтернетом, який, так сказати, розташований на серверах, які пожирають дуже багато електроенергії, і ці ж сервера розвивають медицину, штучний інтелект. Тобто то, чим Оппенгеймер вважав є зброя масового знищення, виявляється, має іншу сторону, сторону прогреса. А оскільки фільм фокусується на, так сказати, темних наслідках підкорення атому, то виникає питання, а про що фільм тоді? Життя людей покращилося за рахунок технології, а розвиток технологій можливий за наявності енергії, яку і надав атом. Будуючи свій байопік про Оппенгеймера, вимальовуючи картину його генія, який створив атомну бомбу, Нолан чомусь не помічає протиріччя, яке сам закладає в свій сценарій. Бо історія починається з того, що в Німеччині розщепили ядро урану, в цій сцені звучить фраза, що всі фізики думають про одне і те саме. Далі в багатьох моментах підкреслюється, що в Німеччині і Радянському Союзі бомба буде ну точно створення, це питання часу. Що також підкреслює його розмова з президентом Труманом, коли він каже: «Воднева бомба не буде створена ніколи, ес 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 ер її не створить».
Оппенгеймер відомий тим, що створив бомбу першим, але з огляду назад в історію і навіть тих моментів, які сам підіймає Нолан в своєму фільмі, розмова з Труменом, що, про що думали фізики одночасно, і ця тема час від часу взагалі піднімається в фільмі. Коротше, бомба неодмінно була б створена іншими країнами, це питання часу було. Значить, Роберта Оппенгеймера і треба було розкривати як діяча, яким першим створив бомбу, тобто показувати проривні конструкторські речі, які він з командою придумували під час виробництва. Нолан є заручником масштабності і грошей. Дуже дивно, що режисер боїться відійти від свого амплуа і спробувати щось нове. А все тому, що він грандіозний маніпулятор. Він режисер і сценарист, який вміє знаходити клікбейтні ідеї. Початок, Тенет, Престиж – це взагалі ідеї, побудовані на псевдоінтелектуальній глибині. Це просто розумові дрочильні. Інтерстеллар, ну, окремо стоїть, але його і Кіп Торн видумував на багато чого. Хоча він же, сам Інтерстеллар, закінчується тезою, що любов врятує світ. Темний лицар – це просто якісна супергеройка, не більше, ну, крім гри Хіта Леджера, що, звісно, є заслугою режисера. Але я й не кажу, що Нолан поганий режисер. Я кажу, що він грандіозний маніпулятор, він знайшов певні підходи. Його фільми формують думку, що кіно має вражати, та його повинно, ну, дуже легко дивитися. Для мене це про певну шкоду кіноіндустрії, хоча кіноіндустрія велика, ну що там той Нолан можна подумати. І, ну, загалом у Нолана то не дуже сильно цих багатих е, сильних драм. Останній це якраз от Оппенгеймер, а так я б сказав, самий перший фільм, е, пам'ятаю, щось таке там. От. Висновок. Його фільм з'явився в часи актуальності ядерної небезпеки, ігноруючи той факт, що ядерна енергетика побудувала сучасний світ. Але, що цікавіше для мене, в дві тисячі двадцять четвертому році людство знає про інші, не менш апокаліптичні загрози, які створили самі своїми діями. Пандемії, резистентність бактерій до антибіотиків. А може нагадати про Клера Паттерсона, який врятував наші сраки від забруднення свинцем. В п'ятдесяті роки минулого сторіччя цей дядька вирішив дізнатися, скільки нашій землі років методом радіовуглецевого датування. І йому постійно попадалися частки свинця. І він не знав, ну це нормальна така кількість, може це від природи стільки, це ж це щось вже людство накоїло. І він дізнався, що так, це були компанії нефтяні бензину, коротше, які бензин робили, вони датували е, свинець в бензин, щоб двигуни, коротше, не розвалювались. Тим, Чим, чим спричиняли, коротше, забруднення всій планеті. Отака от історія. І один чувак просто врятував наші сраки, і є дослідження, де показують, що там в дев'яності роки, коротше, це свинцеве, воно впли-, свинець впливає на нервову систему. Є дослідження, показуючи, що ці люди, вони там, коротше, чуть-чуть мають менш інтелекту, так сказати. Ну, це ви захочете самі прочитаєте. Коротше, Клер Паттерсон дуже цікава історія. І до пандемії, резистентності бактерій до антибіотиків, глобальне потепління. Ми ж самі робимо це, воно нас не дожене, воно скрутить нам гайки. Ну, коротше. Людство вбиває себе все своє існування. От тільки перечислені речі не віддають красотою, бо вірус або бактеріальна інфекція, які можуть стати пандемією і спричинити срачку до смерті через зневоднення організму, не віддають грандіозністю і монументальністю, тому емоційно сприймати і переживати їм ну просто неможливо. Чого не скажеш про атомний вибух. Дякую, що дивилися, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і скоро побачимось.